Як журналіст, в першу чергу, хоча я там письменник, сценарист, але все ж таки за відчуттям, за, за світосприйняттям я журналіст, і важливість інформації ще ніхто не скасовував. Не, не треба її переоцінювати, але недооцінювати інформаційний процес, обмін інформацією теж не варто. Тому в першу чергу доносити весь масив тієї інформації, весь масив різних дум, думок – це моя задача як журналіста. А е, така аудиторія, вона просто, це аудиторія ці, цільова, і мені б хотілося її розширити до, до аудиторії того таксиста, який мене сьогодні віз. Я, е, я йому транслював те ж саме, майже про що ми говорили сьогодні, про що ми говоримо постійно. І за тридцять три хвилини я час засік, що він мене сюди віз, я його фактично переконав, ну не переконав, але він погодився, що в нього закостеніле мишлення. Отже, я його змусив трошки помислити критично в індивідуальному порядку. Якщо ця дискусія вийде за межі цього приміщення, цієї аудиторії, буде транслюватися якомога на ширшу аудиторію і виходити за межі Києва, оце головне. Що, бо, бо, бо ми тут всі києвоцентричні і, і думаємо, що схопили Бога за бороду. Насправді, е, такі дискусії, такі розмови, е, обмін такими думками набагато важливіше, якщо ми вийдемо за сто, двісті, триста кілометрів від, від Києва і зберемо однодумців. І вони далі, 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 далі будуть це все поширювати. От, мені здається так.
Чому для мене було корисним взяти участь в такому заході? Тому що це пряма можливість доносити студентам переваги європейської інтеграції, а саме, що їм може дати угода. Це можливість закинути в них певні зернинка, зернинки корисної інформації і спонукати їх більше цікавитися Європейським Союзом, і, а саме угодою про асоціацію.
Ну, розмови на такі теми, на теми європейської інтеграції, матимуть результат тоді, коли вони будуть довірливими, коли буде панувати атмосфера довіри, і можна буде цю, це відчути за допомогою запитань і відповідей, оцінити щирість тих, хто, хто виступає і, ну, за щось агітує чи щось пропагує, якісь цінності чи е, цілі. От. І тому, створюючи таку атмосферу взаємної довіри, спілкуючись не згори вниз, а по горизонталі, можна досягти набагато більшого результату, ніж там Коли спілкуєшся через якусь перегородку у вигляді там, телеоб'єктиву, наприклад, чи якогось мікрофона, радіо і так, і так далі, чи навіть університетської кафедри. А чому з молоддю? Тому що молодь – це майбутнє, і майбутнє належить молоді. Якщо хочеш програмувати ситуацію, яка буде завтра майбутнє, працювати потрібно перш за все з молоддю.
Я за будь-які дискусії в молодій аудиторії, тому що майбутнє робити молодим людям. І важливо їх почути, важливо саме в їхніх питаннях, і дуже часто вже знаходяться відповіді. Я вважаю, що молодь, вона відчуває по-новому, вона в новому живе інформаційному просторі, вона в інакший спосіб сприймає сучасність. І якраз для мене важливо не стільки щось людям сказати в таких дискусіях, як почути, що людей цікавить. А, і розумієте, одна, одна справа тексти, інша справа таблиці, третя справа пропаганда. Людина, яка мислить, вона завжди цікавиться іншою людиною. Ми більше знаходимо відповіді в кожній дискусії. Campus три нуль я, я можу побажати е, прислуховуватися кожній людині до себе, відчувати, що таке бути індивідуальністю, відчувати, що таке гідність, працювати над собою і розуміти, що дійсно це так, дуже багато залежить від кожної людини в її житті. Не треба чекати відповідей від влади, від ще когось, треба чекати відповіді від себе.
Сюди приходять доволі часто цікаві нові люди, з якими насправді дуже легко познайомитися, але ну, завжди легше, коли вони кудись приходять, коли це якась аудиторія, коли це якийсь проєкт, в рамках якого це відбувається. Люди знайомляться, люди обмінюються інформацією, люди про щось говорять. Звичайно, що потрібно кожен раз змінювати формати і шукати, ну, кожен раз той формат, який буде більш і більш доцільніший. Але ну, найважливіше, що є в нашому суспільстві, це спілкування. Це один з прикладів і форматів, тому що лише під час спілкування народжуються ідеї, народжуються знайомства, а ідеї і знайомства, вони рухають світом.